Всім вечір в хату, привіт. Ми йдемо в Humana. Нема часу пояснювати, я тільки після роботи, і мені стукнуло в голову, що треба їхати в Humana після роботи, бо... Де? О, мінус 50. Погнали. Так, тут у нас спідниці. Я останнім часом дуже кайфую від максі довжин. Тут ексклюзив. Я його, звичайно, сильно проглядаю. Опа, які кольори. Плісірочка. Головне дивитися майже кожну річ. Я, звісно, обожнюю ці всі кольори, складні. Але от щодо шорт, мені зараз подобаються карго-шорти дуже. І це вписується дуже добре в мої особистості. Так. Але от проблема, що вони зазвичай з низькою посадкою якоюсь. Що за бренд? Веромода. Ну, це трошечки така деревня. Хоча щось таке індійське, може, і цікаве. Реально, мене в такому бабуся ходить. Ну, а це симпатично. Схоже на Зару якусь. Щось незрозуміло. Поправляємо за собою. Ух ти, це що? Це штани. Трохи такий хіппі. Подивіться, це цікаво. А, Шейн. Скільки коштує? 250 мінус 50. Коротше, халява. Ну, не знаю. Мені таке не треба. Джинси тут зазвичай такі собі. Скіні. Скіні я не ношу, у мене травма дитинства. Ну, мені, в принципі, скіні не подобаються. Тільки широкі, wide leg якісь. Але, в принципі, я тут і бачила різні мам. Так, вам взагалі щось видно? Різні мам, різні бренди. Ну да, щось скіні або флеєр. Таке щось.
Ось це дитячий відділ, я в нього також іноді заходжу, бо щось іноді може на мене бути якраз. Тут також у дітей і Zara, і H&M. Що ці хлопчачі. А це чисто мій стільок. От бачите, Wolfskin. Це чоловічий. Так. Спортивні шукаємо штані, ці шорти. Карго, не карго. Так, якийсь Тенсон. Ну, можна поміряти, але щось не те. Ого, які спідниці. У мене є шикардосна тенісна спідниця. Секонду Adidas. О, Філа. Добрий вечір. Блін, великі всі. Розміри всі великі. Колись таке офігезне поло від Лакости знаходила. Але він був такого дебільного кольору. Я такий терпіти не перетравлюю. Тому не взяла щось 300-200 гривень. Супер стан. От в таких я люблю займатися спортом. От поло. От вам, будь ласка, Томі. Дуже багато тут Зари. Oh my, це що за vintage? Vintage jacket. Джинсовочки тут. Вон, будь ласка, Нью-Йоркер. Ще джинсовочки. Вау, ну це кутюр просто. Подивіться, який кокет. Чисто на пікнік. Ну, а це я не знаю, що таке. Що за бренд взагалі? А, Shein, понятно. О, Джек! Рідненький. В мене чуть-чуть заскок, я скуповую <laughs> Wolfskin у всіх проявах. Ну, блін, рожевий, я не люблю рожевий. Треба поміряти. Взяла я в цей раз не сильно багато речей, але зараз щось поміряємо. Люблю я Джека. Обов'язково дивлюся склад. Я веганка, і мені це мега-мега важливо. Так, о, тут ще й пуговички запасні. 100% котон, це супер. Так, guys, що думаємо? Кольори взагалі не мої.
Розмір хороший, так я обожнюю фігачити. Це, знаєте, кольори Monster High. А, ну. Хз. Це зараз, щоб ви розуміли, це взагалі який рік. Трошечки, знаєте, такий гранж можна увести. Сюди щось, каблучки, і буде. І на рок-концерт. Таке по відчуттям. Я взагалі не по панку, у мене такої субособистості нема. Ну, симпатично. Ну, ніяк, нормально. Ну, вірніше, ну, не знаю. Що ми думаємо? Я взагалі хочу собі такий платочок декілька, щоб на бедра <laughs> фігачити, коли я вдягаю якусь спідницю Максі. І було таке бохо чуть-чуть. 30 гривень. Кольори мої. Склад хз який, тому брати не буду. Але на пояс би було б непогано. Я не прикалуюсь з цією футболкою. Дивіться, на біцухи мої. Вона шукала поло, вона його знайшла. Але не Лакосте, а Юсь... Що то там? Як його звати? Склад 95% катону, 5 еластану. А це XS, отут трохи, типу, як? Ну, нормально, мені по відчуттях норм. І отут тут в плечах також добре. І мені подобається тут отакі акценти. І пуговки золоті. Прикольно, прикольно. І синій колір. Обожнюю синій, такий глибокий. Ну що ж, я вже вдома, і так, я придбала, обійшла весь секонд. Можливо, я якось неякісно щось дивилася.
Але придбала всього одну річ. Мені насправді так подобається в цьому смак виловлювати класні знахідки там по одній, по дві, по три штучки за захід, так сказати, і кайфувати максимально. Ось таке поло я взяла, 105 гривень вийшло. Як там воно читається, юспа оця. Зроблю таку невеличку вставочку. Прийшла в той день мама і нагадала мені про значок цього бренду, що це якийсь чоловік на коні. І це якби експлуатація цього живого організму. І от я роздумувала взагалі, блін, це от люди будуть дивитися, наприклад, на цю мою футболку поло, і, типу, розуміти, що це в порядку вещей. Розумію, що склад цієї футболки адекватний по вегану. І я таке собі продумала, що ну от буду, якщо що, казати, що оце, guys, не норма, це не окей, це експлуатація. Якщо там може бути якийсь діалог про цю футболку. Взагалі цікава історія, мені як веганці така ситуація перший раз. Можливо, я її не буду часто вдягати. Навіть якщо б і не було мінус 50, то коштувало б 210 гривень, це супер. Що я роблю? Я обов'язково всі ниточки, всі штучечки прибираю, зажигалочку фігачу. По моєму досвіду скажу, що без різниці це якась річ супербрендова, там, не знаю, Томі, там, Лакосте, що в H&M, що от в таких, типу, на рівень, на два вище брендах також є ниточки, тому подібне, якісь нерівні шви. Що я також хотіла зазначити? Взагалі, я не сказати, що от прям по брендам максимально від них якось фанатію. Але, звісно, це приємно, коли ти знаходиш в секонді річ, там, умовно, за 100 гривень, за там, 50 гривень, дивлячись, який день, які там знижки.
Таку так брендову річ за маленьку дуже ціну. Я вже розповідала, яке в мене бачення стилю. Я вдягаю, от я маю свій стиль такий, який базується на моїх субособистостях. Я можу бути суперледі, тобто є в мені частинка леді, частинка пацанки, яка вдягає якусь оверсайз футболку, бермуди джинсові, там якісь кросівки і на самокаті кудись чухає гуляти. Або хто там в мене ще є? Селянка, якісь, можливо, квіткові спідниці, рубашки. Яка, до речі, тканина приємна. От зразу що-що, а от на тканину звертаєш увагу. Я не знаю, до речі, скільки така зараз коштує, якщо я тільки нещодавно була в Гулівері, там є оцей магазин. А скільки коштує таке поло зараз? Тисячі, напевно, 1,5 гривень? Ні, 2, 3. Напишіть, хто в курсі. Взагалі ставлюся до речей. Це для мене спосіб самовираження, знову ж таки. Я через одяг можу показати навколишньому світу, людям якусь про себе інформацію невербально. А вже потім вербально, коли, наприклад, буду мати якийсь діалог. І я обираю речі суперсвідомо, супер, так знаєте, стратегічно, і це дуже круто. Я поки що не зустрічала ні одної от вживу людини, яка робить так само, але це охеренно. Ось такий відос вийшов. Пишіть в коментах взагалі, чи знімати влоги з секондів, з барахолок також. Бо постійно бачиш щось різне, щось таке цікаве, десь дивне. Це так класно, це так, знаєте, не вистачає мені от епітетів, розумієте, щоб описати це все. До нового відео, всього самого найкращого, bye-bye!